Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день 9. Із висловів святого Антонія Великого наше життя і наша смерть з нашими ближніми. Якщо ми здобули дружбу брата нашого, ми здобули Бога, але якщо ми зневажили нашого брата, ми згрішили проти Христа. Це велика праця людини завжди брати провину за власні гріхи перед Богом і чекати спокуси до останнього подиху. О наш любий Господи, святий Антоній Великий, прийняв твій заклик зректися світу і полюбити тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті, пустелі, молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе краще, усім нашим серцем і усією нашою душею, усім нашим розумом і усією нашою силою, і любити своїх ближніх, як ми любимо самих себе. Святий Антоній Великий і могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом Отцем і Святим Духом, єдиним Богом, на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Антоній Великий, молися за нас.